Доброго дня, ми з України. Сьогодні виконав на замовлення одного товариша підсумок під планшет. Товариш попросив підсумок звичайний, без наворотів, простий, тільки під один планшет. Ніяких зайвих карманів, нічого. Замовлення виконав із американської кордури в кольорі мультикам 1000 ден американського виробництва. Велкро американського виробництва, блискавка прорезинена корейська, стропа українського виробництва дуже якісна. Що ми маємо? Планшет, який буде жити в цьому підсумку, має розміри 130 мм, 215 і товщиною 15. Ось так він відчиняється, як звичайний підсумок. І має систему міст для того, щоб коли причепити зверху на бронежилеті, можна було працювати з підсумком, вибачаюсь, з планшетом. Це я зробив копію, щоб розміри. Значить, в стінках, в обидвох стінках ущільнювач 5-мм м'який. Замість підкладки велкро тканина, яка теж додає м'якості. І є один звичайний прозорий карман. Ось і все, що має цей підсумок. На сьогодні все. Дякую. Слава Україні! Ми переможемо!